А Т Б «Маркет» втретє за дві тисячі тринадцятий рік не отримало дозвіл на цілодобовий режим роботи магазину «Продукти двісті», що розташований по вулиці Гагаріна та виходить на Центральний проспект. Члени виконкому, розглядаючи подання підприємців, вказали, що не будуть задовільняти прохання про цілодобовий режим роботи магазину на підставі того, що там не висаджують квіти та не скошують амброзію.
Четвертый пункт, А Т Б двести, мы там не да- не давали им на, на круглосуточную торговлю. Сейчас опять вносится этот.
Е, Навіть на клумбах не захотіли е, цей, травички посіяти, не то, що вже якусь квітку е, посадити.
Клумби не привели до ладу. Ми ж їм відмовляли вже раз.
Та поговоримо.
И там вокруг ам- ам- амброзия.
Я оце ціле літо, я ціле літо дивилася, що там робиться біля А Т Б.
Значить, е,
Серед тих, хто не отримав дозвіл на цілодобовий режим роботи, і магазин «Чайка» по вулиці Калініна. Таке рішення виконком прийняв, враховуючи численні скарги жителів навколишніх будинків. Цілодобовий або тривалий режим роботи погодили відповідно до рішення виконкому двадцяти об'єктам торгівлі в Олександрії. Серед них декілька магазинів, що належать депутатам-комерсантам. Слід сказати, що положення про встановлення нічного режиму роботи не містить підстав для ненадання погодження роботи у нічний час. В положенні говориться лише те, що виконком може скасувати такий режим роботи, в тому числі через порушення правил додержання тиші в громадських місцях, систематичні порушення громадського порядку в об'єкті торгівлі та через продаж алкогольних напоїв та пива неповнолітнім.